Ну, коли вже почалася війна, ми одразу перші, кому ми там подзвонили, о 5 ранку, це був Паша.
Угу.
І ми дзвонимо, а у Паші якраз в той момент у нього були прямі ефіри на одному з телеканалів і дуже багато роботи. І ми йому дзвонимо, він каже, зараз я спитаю, чи буде прямий ефір сьогодні. Але це було денне розважальне шоу, тому вже було під питанням.
Паша якраз перед війною в нього, як кажуть, поперло, в нього було багато ролей, він влаштувався на телебачення в ранкове, здається, шоу. Денне?
Денне шоу, денне.
Угу.
Так, в нього були розписані зйомки вже на півроку вперед. Він став режисером дубляжу англомовної версії величезного серіалу. Замовники, до речі, були Мексика, якщо я не помиляюсь. Ну, там просто на рік роботи було. І він сам такий, <laughs> він каже, Боже, я не вірю, що нарешті він мені на Новий рік, тобто за 2 місяці, і він мені подзвонив, сказав, нарешті я зрозумів, тобто цей пазл в нього склався, як треба шукати роботу, як треба далі йти. Він хотів і блог свій розвивати, а він ще мав школу акторську свою, дуже надзвичайно класну, і він змінив стількох людей, які досі, ну, під таким враженням, деякі продовжують справу Паші, того, що він навчив їх.
Так. Угу.
Ось цей момент, це був як зірка, от, найяскравіше засвітилась, а кажуть, що коли найяскравіше світить зірка, то вона після цього, ну, типу, падає.